Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять друге травня. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні ввечері хочу обробити свої зерняткові яблуні і груші від хвороб та шкідників. Фаза розвитку лісовий горіх. Такий розмір плодів. Покажу стан розвитку деяких сортів яблунь і груш. Це сорти яблуні Квінті. Такі плоди за розміром, листочки чистенькі, розвиваються гарно. Град не побив. Лігол також має такий розмір приблизно. Було у нас, як і по всій Україні, зниження температури. Обробіток трішки запізнюється у фазі розвитку. Невідомо, як шкідники. Чи працювали, як було по, по зниження температури, чи не шкодили. Температура була нижча, ніж п'ятнадцять градусів. Можливо, зараз вони всі почнуть агресивно працювати. Тому потрібно обробити дерева в садочкові. Сорт яблуні Евеліна, трішки менші плоди за розмірами. Також гарно розвивається. Сорт яблуні Моді, ще менші за розмірами, але є плоди. Чим вище від землі. Азійські сорти груш мають всі одинаковий розмір. Приблизно. Тільки чуюру набагато менші. Ну, вони і в мене і менші плоди. Груша Ксена. Такий розмір. І грушка чиститься. Пізніше буду робити зелені операції і нормувати плоди не встигаю. Так, рядом це груша красива.
Є також пов'язалися. Груша скарб повторно квітувала. Було тут та було стільки цвіту, а плоди тільки де-не-де. Ну, їх вистачить, щоб яблуня груша витягнула. От і до цього часу є повторне квітування. Я не обрізав груші до цього часу, тільки обрізав яблуні. Вже буду тепер на даний час як формувати, так і буду вже тоді і робити зелені операції, вірніше, тоді вже буду і обрізати. Оце повторне квітування. От такий розмір плодів. Це було перше. І воно ще от квітує. Так, груша дуля, ці більші за розміром, це і більші плоди цього сорту. Також має, бачу, повторне квітування. Остальні всі приблизно такого самого розміру і стану розвитку. В даній фазі розвитку буду використовувати такі препарати. Хвороби: парша, борошниста роса, альтернаріоз. Буду використовувати препарат Актара. Один, вибачаюсь, це фунгіциди. Буду використовувати препарат Тіовіджет і Скор. <clears throat> Тіовіджет вісімдесят грам, два таких пакета на десять літрів води. Скору два мілілітра на десять літрів води. Хвороб, це були хвороби. Тепер <clears throat> шкідники. Попелиці, кліщі. Ну, я думаю, що буде ще і плодожерка, так як було прохолодно, невідомо, чи літала вона точно чи ні, як я попередньо обробляв. Використовувати буду системний інсектицид Актара один і чотири грама, щоб дійсно спрацював. Замість прилипача такий адювант. п'ять міліграм на десять літрів води. Всі ці препарати, один оприскувач, одна бакова суміш. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Вкотре який раз хочу сказати, що я нікому не рекомендую використовувати Такі препарати, як використовую я, і обробляти в такі терміни, як обробляю я. Я просто ділюся з вами інформацією про обробітку свого садочку. А ви можете вибрати будь-які собі фунгіциди і інсектициди, які подобаються вам. Або які є у вас в магазині. Саме головне, щоб ці препарати були не підробка. Якщо підроблені, ефект від вашого обробітку буде <laughs> ніякий, нульовий.